Ти його навіть не знаєш.
Я не знаю.
Це точно.
А, не знаю? А, ну тоді правда.
А, ну тоді <laughs> вибачаюсь, спалився. В останніх трьох сезонах УПЛ між суперниками було зіграно 6 матчів, причому не було жодної нічиї. Правда чи брехня?
Брехня.
А чому?
Я пам'ятаю, перший сезон ми на виїзді 0-0 зіграли.
Може, 2-2?
Чи 2-2. Ну, коротше, нічия.
Коротше, було.
Ну, була нічия 2-2.
Була нічия. 2-2.
Було чи не було? Правда чи неправда? Правда чи брехня?
Нехай буде правда.
Нападник Кривбасу Володимир Мулик дебютував за Кривбасу в УПЛ матчем саме проти Зорі.
Брехня.
Ну, я думаю, що так.
Правда.
Правда. Ні. Динамо.
Проти Динамо дебютував.
Разом з тобою.
Ні.
Двоє футболістів Зорі в минулому виступали в складі Кривбасу. Правда чи брехня?
Корабль раз, другий.
Ти його навіть не знаєш.
Я не знаю.
Це точно.
А, не знаю? А, ну тоді правда.
А, ну тоді <laughs> вибачаюсь, спалився.
Нехай буде правда.
Та правда, нехай буде.
Брехня.
Саме в матчі проти Зорі у 22-му році Кривбас забив свій перший гол в УПЛ після відродження клубу.
Ну, нехай теж буде правда.
Не знаю. Ну, неправда.
Ще раз можна питання?
Саме в матчі проти Зорі. Та давай.
Правда.
3-2. Дякую.
Дякую.
Правда. Хабленко з пенальті.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Але не вистачило. 3 з 4 теж непоганий результат. Дякую тобі.